Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
16:30, час новин. Все найважливіше на цю мить від журналістів «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання. СБУ повідомила нові деталі гучної спецоперації з викриття в керівництві служби російського щура. Зрадником виявився керівник штабу антитерористичного центру. Як нам повідомили наші джерела в СБУ, це полковник Дмитро Козюра. Відомо, що СБУ затриманий працює ще з 2014-го і в певний період очолював відділ боротьби з тероризмом.
Спецоперацію із залученням власних та негласних засобів.
За даними слідства, російська ФСБ завербувала його багато років тому, але він не здійснював активної шпигунської діяльності аж до кінця грудня минулого року.
Операція отримала назву «Щур». Як зазначив Малюк, затриманий зрадник не працював над розробки співробітників внутрішньої безпеки СБУ.
Після так званого розконсервування агент почав активно спілкуватися з громадянином України, який був одним із співорганізаторів антимайдану, а згодом утік до Росії і почав співпрацювати з ФСБ.
Його фактично цілодобово контролювали члени ЩУРа. ВКонтакті, переписки буквально жили в його телефоні, і він постійно перебував під аудіо та відеоспостереженням.
Росіянам була цікава наша обізнаність про пересування ворога на фронті, результати кібератак на державні реєстри та наслідки обстрілів мирних міст.
Та використала його у контррозвідувальній грі. Зрадника Служба безпеки насичувала ворога
Ну, там что, ну, не, <laughs> там вот этот комплекс просто его, я так понимаю, на <laughs> картах нету. Там два этажа лишних, оно четенько шло, оно попало в верхние этажи. Ну так там. Собак побило, там охрана так вроде без особо. Угу.
Для спілкування з представником ворожих спецслужб затриманий орендував конспіративну квартиру.
бажання передавати відомості у сфері оборони про розміщення ворожих сил на фронті.
Щоб працювати абсолютно таємно, користувався спеціальним мобільним телефоном та зашифрованим підключенням до інтернету.
Також РФ інформація про озброєння українських захисників. Сам Щур любив регулярно читати російські телеграм-канали та дивитися відео містах України.
Слідство відомо, що у роботі російського агента підтримували і батьки. Нині вирішують питання щодо оголошення їм підозри у виправдовуванні агресії РФ проти України.
По Киеву обломки упали в Бортничах, попаданий в году, пише резидент країни-агент.
Самому ж затриманому працівники СБУ уже оголосили підозру у держзраді на основі задокументованих співробітниками Служби безпеки аж 14 епізодів протиправної діяльності.
Але, як бачимо, побажання насправдилися. Державній безпеці під час війни. Справа перебувала під особистим контролем голови СБУ, а про розробку та реалізацію спецоперації відео затриманому посадовцю оголошено про підозру.
Допомагав у його викритті особисто голова служби Василь Малюк, він же й очолював операцію затримання зрадника.
Ми за рахунок шифрованих програмних закладок проникли в його гаджети, тобто в мобільні термінали, в комп'ютери. Ми постійно з ним жили, проводили аудіо, відеоконтролі. І в процесі цього всього нам вдалося якісно задокументувати збір і передачу ворогу відповідної інформації. Саме головне, що в процесі всієї цієї роботи нам вдалося контрольовано насичувати ворога нашою дезінформацією.
У Києві тривають верхолазні роботи рятувальників на місці падіння частин російського «Іскандера» в Оболонському районі міста. ДСНСівці знімають небезпечні конструкції понищених офісних центрів. Росія запустила по столиці балістику, ракету збили та уламки впали одразу у декількох районах. Одна людина загинула, четверо дістали поранення, серед них 9-річна дівчинка. І більше розкаже Аліна Матвійчук.
От вам русский мир. Щоб їм. Я вам можу показати подарок від Іскандера. От зверніть увагу. От вам осколок ракети.
Охоронець Михайло Іванович показує такий собі привіт від Кремля і згадує, як наче янгол-охоронець його вберіг цим ранком.
От таке время він і зупинився, як от прилетіло.
У цей час він саме на кілька хвилин відійшов у вбиральню, як уламки збитої російської ракети вгатили за 50 метрів від його робочого місця.
Розвертаюся, летить на мене блок, вот этот оконний, з стеклом. Летить, стою, думаю, що робиться? Чую другий раз. Гуп! І хорошо, виходжу, всі вікна, всі двері у нас в офісі вибиті, вивалені. Приходжу на пост, одні осколки. Якби був, можливо, мене оці стекла, оце, воно могло б зарізати. Що варто було? По шиї сонна артерія ніяка медицина не спасла б.
Росія цього ранку вдарила по Києву 6 балістичними ракетами. За повідомленням повітряних сил, усіх їх було збито, проте уламки попадали у різних районах міста. Є пошкодження житлових будинків, офісних будівель і нежитлової інфраструктури. Найбільше лиха збите російське залізяччя наробило у промзоні Оболонського району.
4:30 і тривога, головне тривога, і тут же зразу вибух був. Ми вже привикли до цих вибухів, воно ж часто дуже, але не чекали, що це у нас. Саме страшне, що людина загинула.
Загиблим виявився чоловік 85-го року народження. Це охоронець одного з двох бізнес-центрів, що постраждали найдужче.
Знав ми колеги, мов, теж в охороні. От, хороші хлопці, сусіди наші, можливо, був патрулі, бо я ж кажу, вони чи комендантська година, не комендантська, вони роблять обход території. Прикро, що так трапилося. Ну, люди добрі, що зробити? Війна.
Внаслідок балістичної атаки попередньо іскандерами поранення дістали четверо людей. Серед них 9-річна дівчинка. Усі постраждалі теж з Оболонського району. Вони у медзакладах, їхнім життям наразі нічого не загрожує. Тим часом на місці падіння уламків рятувальники розгорнули штаб ліквідації наслідків атаки та продовжують розбір небезпечних конструкцій.
Наразі рятувальники проводять розбирання таких небезпечних конструкцій, залучені як і рятувальні відділення, так і верхолазна наша служба, яка нам допомагає з центру швидкого реагування, приїхали. То зараз задача максимально убезпечити ці будівлі для того, щоб не нашкодили ні людям, ні комунальним службам, які приступлять до прибирання.
Працює і газова служба. Після атаки на місці російського удару у повітрі був відчутний різкий запах газу. Згодом у Київгазі офіційно повідомили, що через ворожий обстріл в Оболонському районі зазнали ушкоджень газові мережі. Зруйнована одна котельня, ще дві пошкоджено. Аліна Матвійчук, Олександр Милиневський, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Без влучань в об'єкти критичної інфраструктури, але з наслідками для житлової. Щонайменше 3 райони Київщини постраждали внаслідок масованої російської атаки. Про це повідомляє Державна служба надзвичайних ситуацій. У Бориспільському районі зачепило 10 приватних осель. Ще одну у Фастівському районі. У будинках понівечені фасади, покрівлі, вибиті вікна та двері. Також пошкоджень зазнали господарчі будівлі та 2 автівки. У 70-річної жительки Бориспільського району гостра реакція на стрес. Працювали надзвичайники і в Обухівському районі. Там вони ліквідували пожежу у нежитлових приміщеннях. Окрім Києва, балістикою ворог атакував і Кривий Ріг на Дніпропетровщині. Про це повідомили у повітряних силах. Загалом по Україні було випущено 7 іскандерів. Одну з цих ракет росіяни запустили з території нині окупованого Криму, решту з Брянської області. 6 іскандерів захисники неба знищили. Збили також 71 із 123 ворожих безпілотників. Ще 40 дронів-імітаторів було втрачено локаційно. У повітряних силах уточнюють, що серед постраждалих від повітряної атаки Київщина, Дніпропетровщина, Сумщина, Полтавщина і Чернігівщина. Україну важливо захистити від росіян із точки зору безпеки і у фінансовому плані. Інакше важливі копалини, в тому числі рідкісно земельні елементи, дістануться країні-агресорці. Про це журналісту британської газети The Guardian заявив президент Володимир Зеленський і додав, що ворог зумисно знищує наші можливості з видобутку і переробки корисних копалин.
І також багато зустрічей з європейськими лідерами. Ми розраховуємо, що І тут такі сигнали, які надходять щодо України і Росії за
Росіяни розпилюють цілі заводи та затоплюють шахти. Згадав глава держави і про багатий на копалини шельф у Чорному морі, який вже 11 років під російською окупацією, і запропонував партнерам, передусім американському бізнесу, інвестувати в спільний видобуток і переробку, але наголосив, що це ще потрібно предметно обговорити.
Ми почали показувати вже предметно, що у нас є. Так, без для медіа, без засекречених об'ємів, але вони дуже серйозні. Як я наводив приклад щодо урану або титану, дивіться, ми найбільші, як мінімум, в Європі. На цьому континенті, в таких напрямках. І тому мені здається, що це дуже важливо захистити, щоб це не дісталось безкоштовно русським або не дісталось іншим. А кому можуть віддати русські? Ірану або Північній Кореї можуть віддати за щось, за борги, за якусь підтримку і Китаю тощо. Тобто ми, не готові просто так це віддавати. І мені здається, що з точки зору безпеки, і це дуже небажано, щоб це було під контролем тих чи інших союзників Росії. І мені здається, що це не є в інтересах Сполучених Штатів.
Повернення України до кордонів 2014 року нереалістичне. Таку заяву зробив новий очільник Пентагону Піт Гегсет. На засіданні в форматі «Рамштайн» він заявив, що війна Росії проти України підходить до третьої річниці і треба її завершувати та припиняти кровопролиття. Гегсет наголосив, що Дональд Трамп хоче покласти їй край дипломатичним шляхом. І досягнення стабільного миру для американського президента – топ-пріоритет. Міністр оборони США запевнив, що Вашингтон також хоче забезпечити суверенітет і процвітання для України, але якщо прагнути досягнути цілі повернення до кордонів 2014 року, це лише більше затягне війну. Ще додав, що Сполучені Штати не вірять у врегулювання шляхом членства України у НАТО. А гарантії безпеки, за його словами, будуть підкріплені воєнною місією, проте вона не буде місією НАТО. Дональд Трамп прийняв у Білому домі американського вчителя Марка Фогеля, якого звільнили з російського ув'язнення. Фогель, який приїхав до Росії викладати англійську 2021 року, опинився в буцегарні. Російська влада звинуватила його у зберіганні наркотиків і засудила на 14 років позбавлення волі. Для Кремля це вже стала практика – судити іноземців за надуманими статтями, аби потім вимінювати їх на своїх ув'язнених шпигунів.
Everybody knows Mark.
На кого виміняли Фогеля, поки не повідомляється.
He's become a very famous guy.
У Вашингтоні заявили, що це був прояв доброї волі з боку росіян і знак того, що відбувається рух у правильному напрямку, щоб покласти край жахливій війні в Україні.
And he's a very happy guy tonight, so it's a real honor.
Щоб звільнити Фогеля, до Москви прилетів посланник США Стівен Віткофф.
I think there's goodwill in terms of the war. You know, 1.5 million soldiers, young people have been killed.
У Білий дім звільнений учитель прибув загорнутий в американський прапор. Дональд Трамп, який зустрів Фогеля, сказав, що для нього це було честю зіграти невелику роль у звільненні американського громадянина.
It's a terrible thing down there.
Там відбуваються жахливі речі, тож ми хочемо це припинити, і ця подія може бути дуже важливим елементом, великою частиною завершення війни з Україною.
And I think this could be the very important element. It could be a big part of it, actually, because it could be a big, important part of.
Понад 106,5 мільйонів гривень на розмінування зібрав український бізнес разом із благодійним фондом «Повернись живим». Ці кошти дадуть змогу забезпечити саперів Сил підтримки Збройних сил України роботизованими платформами вітчизняного виробництва, транспортом і зв'язком. Зокрема, планується закупити для мінерів з 4 новостворених рот наземні роботизовані комплекси «Терміт» і «Тарган». Проєкт «Нам тут жити 2.0», у рамках якого відбувається збір, стартував торік наприкінці літа. Гроші вдалося зібрати завдяки внесках небайдужих українців, абонентів та співробітників одного з найбільших українських мобільних операторів, представників бізнесу та культури. Благодійна ініціатива допоможе зберегти життя саперів, оскільки розміновувати території будуть не тільки люди, а й сучасна техніка. Багато вибухонебезпечних предметів та речовин росіяни залишають на деокупованих територіях, засмічені вибухівкою і прифронтові міста. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, нині залишаються замінованими близько 139 тисяч квадратних кілометрів українських територій.